Сьогодні ми хочемо допомогти вам правильно сплачувати військовий збір в дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, в грудні дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності зміни до Податкового кодексу України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень. У зв'язку з набуттям чинності цих змін введено в дію нові платежі по військовому збору. Існує так званий основний реквізит для сплати надх-, для сплати платежів до бюджету, це є так званий номер рахунку. Але також існують допоміжні реквізити, які спрямовані на те, щоб допомогти платникам податків здійснювати цю сплату точно і правильно. Отже, одним з таких допоміжних реквізитів є код платежу. В зв'язку з набуттям чинності змін, про які я вже казала вище, введено такі платежі військового збору. Один з них – це рахунок за кодом одинадцять нуль один шістнадцять два нулі. Це є платіж, який призначений для сплати військового збору військовими частинами та військовими формуваннями, створеними на виконання законів України, таких як спецслужби, е, урядового зв'язку, фельд'єрського зв'язку і так далі. Наступний платіж, я пропоную звернути на нього особливу увагу фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Це є платіж за кодом одинадцять нуль один сімнадцять два нулі. Я запрошую вас звернути увагу на те, що коли ви використовуєте мобільний банківський застосунок, а саме так в переважній більшості здійснюється сплата, коли ви знаходите словосполучення «військовий збір», не поспішайте тиснути на кнопочку «Сплатити». Будь ласка, зауважте і зверніть увагу саме на оцей допоміжний реквізит код платежу одинадцять нуль один сімнадцять два нулі для фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. І нарешті наступний платіж, який, е, введений в дію у зв'язку з набуттям чинності в грудні змін до Податкового кодексу, це є платіж за кодом одинадцять нуль один вісімнадцять два нулі. Це є платіж, призначений для сплати військового збору юридичними особами, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Отже, використання як основного, так і допоміжних реквізитів сплати допоможуть вам підвищити вашу фінансову грамотність і здійснювати точну сплату призначених платежів, податків та зборів. Дякуємо за увагу!